Всім привіт! Так, виїхали сіяти ріпак по ячменю. Тут була дисковка. Одна дисковка всього. Так, трохи по діагональки брали. І після дисковки пішла падалиця ячменя. Ну і, звісно, бур'яни. Так, неділю назад приблизно ми побризкали тут гліфосатом. І зараз сіємо. Як бачите, ячмінь весь засох, амброзія і другі бур'яни засихають. Ну а ми сіємо ріпак. Сіємо ріпак на 35 і буде експеримент на 70. Зараз покажу. Зараз покажу. Купили диски на нашу сівалку під ріпак. Ось так. Якщо видно. Ось трошки видно. Три штучки присосалось, а так в основному чітко. На кожному отворі по одній насінинці. Ось видно, да? Так. Сіємо ріпачок. Погано видно. Ось такий. Це сорт ріпака "Чорний велетень". Так, зараз покажу, як заходить. Зараз він зайшов на маркер.
Дуже гарно виходить. Вимілили сівалку, наскільки це можливо. Зараз, якщо вдасться, покажу. Земля мокра, опади були. Так, ось, якщо буде видно, ось він. Насінинка ось біля пальця. Якраз приблизно, ну, 3-4, ну до 5 сантиметрів виходить сіять. Поле остається майже рівне. Зараз трохи бугорки є. Ну, якщо він проходить на 35, це зараз 75, 70 міжряддя. А отак виходить на 35. Ось як видно, ось рядок, рядок і ось рядом рядок. Получається, що ми вирішили як сіяти. У нас оприскувач 22 метра захватом. Получається, що дві сівалки, два проходи ми сіємо на 35, тобто це 11 метрів. Потім сіємо 70, 70. Ось тут. Це, так би сказати, технологічні колії і експеримент. І далі в нас буде опять два проходи по 35 сантиметрів. Ну і з таким шагом далі. Ну, це для того, щоб ну, коли будемо бризкати ріпак, ну, в процесі вегетації, <clears throat> ми будемо їздити по 70-му міждуряддю. Тобто не будемо топтати лишнього. Ну і заразом хочу попробувати міждуряддя 70. Тобто ми будемо бачити на одному полі в одних умовах ну, одинакові умови для ріпака, тільки міжряддя буде різне, 35 і 70. Тобто, навіть якщо нам захочеться узнати урожайність там і там, ми зможемо легко скосити оці, так сказати, технологічні колії, там де 70, і ми можемо узнати Скільки, допустимо, урожайність на даному участку. І можемо так само зробити на міжряддя 35. Тобто буде такий експеримент. Це ми його сіємо ріпак так перший раз. Він у нас раніше не получався. Сіяли з СЗшкою, там і червоною зіркою сіяли, і прошлий рік сіяли Велесагро. Ну, якось не вийшло. То посіяли в стерню позапрошлий рік. Стерню хтось підпалив, вместе з ріпаком воно згоріло. Коротше, прошлий рік сіяли отут, де зараз соняшник, прошлий рік тут сіяли Велесагро. Теж не благоприятні були умови. І він там половину повсходило, половину ні, потім ще довилазив. Коротше, ну, не вийшло. Передіскували його, посіяли соняшник цей рік. Ну і тут зараз, це ж після ячменя, хочемо спробувати цей рік на таке міжряддя. Заказали диски, такий вітер сильний, вибачаюсь. Заказали на червоній зірці висівні диски. Диск, в общем, отвір там получається міліметр і на 80 отворів. По книжці там норма висіва йде на метр. Ну, всі так кажуть, що треба до 20 штук сіяти отаке, на таке міжряддя. 35, 70. Значить, сіємо 17,2, середню вибрали. Ну, будемо бачити, як воно буде получатися. Чи правильно, чи неправильно. Ну, поки сам не попробуєш, так вроді би з людьми посовітувався, так люди сіють, так совітують. Ну і буде в нас такий експеримент і такий дослід. Так що працюємо. Отакий фон ось у нас виходить. Ось уже амброзія. Амброзія все вже засохла. Ячмінь вже майже висох, ось він аж шелестить, вже трошки зеленого осталося після раундапа. Ну тут ми працювали нормою 2 літра. Я не знаю, мабуть, можна було і півтора сработати. Ну я побоявся, поле стояло зелене. Побоявся, що не спрацює. Ну але ж все нормально спрацювало. Значить, берізка ось погано її бере, вона трохи прижовкла. Прижовкла. Ну, поки що не згинула. Так, ну ось так. Отака земля виходить, отакі ось рештки після ячменя. Земля вогка. Ну, а амброзія, звісно, чахне. Чахне і гаплик. Вона укорінилась вже гарно. Ну, але ж вона вже зав'яла і шабаша, коротше. Таким образом ми трохи поборемося із багаторічними зимуючими бур'янами, і з амброзією. Рішив я не сильно землю не ворушити, одна дисковка тільки передискували, потім дощики пройшли. Непогано воно розробилося, як бачите, ось воно поле рівне. Невеличкі бугорки є. Ну, воно ще земля сяде. Так, ну а тут зараз ми підходимо до нашого соняшника. Це соняшник посіяний по класиці. По класиці він посіяний. Ох і вітер дурний. Капець. Так, ну отакий кошик. Середній, так скажемо. Середній кошик. Ось так уже понагинались вони. Так, це тут де менший, де більший. Ну, в основному така маса йде. Отаке міждуряддя. Зараз покажу, присяду. Ось таке міжряддя. Уже 1, 2, 3, 4. 4 яруси нижніх листів, вже сухі зовсім. А це ось на нього напала, я бачу, іржа, добиває його. Він може б ще б, звісно, і повегетував, але ж, як не гусінь, так ще якась зараза. Присутня на ньому і гусінь, але тут не в великій кількості, як видно, ось сліди від гусіні життєдіяльності. Ось покусано. Покусано. Так. Ось такі справи. Так що сіємо ріпачок. Хочеться ввести його в сівозміну, хочеться навчитися його вирощувати.
Пилюга капітальна. Верхній слой вже пересох, але він ще залишається м'яким.